Зараз буде тряска, друзі. Повідки на сьогоднішній риболовлі в'яжу сам. Я тут. Пізніше попливемо отуда. Всім, хто не вірив у мене, друзі. Ось такий екран просто з мертвою рибою. І гіпнозик мій любимий спрацював. Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Фіш, з вами Дмитро. Сьогодні у нас друга серія, точніше друга спроба зловити судака чи щучку. Сьогодні я знову з Міхеном, лодка вже накачана, спінінги заряджені, тому зараз йдемо на воду та пливемо бомбити судачка. Е, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео, поставте лайк перед тим, як ми взагалі на воду вилізли. А ми будемо зараз пливти. Міхен в ролі мотора, я в ролі оператора, тому будемо робити контент. Сьогодні ми знову на Рогозянському водосховищі. Вже приїхали, кави випили, човен, як я вже казав, накачали. Ось дивіться, човен вже готовий, спінінги заряжені. Підсак сьогодні з собою взяли. Он весла лежать, снасті і так далі. Тому налаштовані сьогодні набомбити судачка. Звичайно, по прогнозам, як завжди, все погано, але зацініть, скільки людей уже. Ми приїхали пізненько, десь о шостій. Оце вже всі люди вже, вже бомбять. Зараз ми пливемо на ямку, знаходимо її, кидаємо наш відомий якорь п'ятнадцятикілограмовий і бомбимо судака. Все, наступне включення вже буде з води. І так, Міхен тут, я тут, всі на місці, всі на місці, гребемо, гребти дуже далеко, заїхали, можливо, не в найкраще місце. До речі, зацініть, які у Міхена перчатки. Це я йому дав.
Спортивні, спортивні.
Спортивні спінінгові рукавиці. У мене такі. З велосипеда просто. Але теж норм. Давайте поки пливем, покажу вам. А я потім вам покажу, коли будемо стояти. Ну, поки так. Погода пасмурна, трошки видніється там от сонечко. Будемо сподіватися, що воно вийде, що буде тепліше. А поки так. Ранкова краса. І двохлітровий мотор. <laughs> Працює на двушки пива. Так, приплили на першу ямку. Ось тут ямка. Глибина п'ять і три, п'ять і п'ять. Давайте снасті покажу свої. Рибалю на отакий от комплектик. Це у мене кіншин, Азура Кіншин, е, тест чотири двадцять, якщо не помиляюсь. Та е, Daiwa Ninja ел ти вісімнадцять, по-моєму, чи дев'ятнадцять. Е, я точно не пам'ятаю. ел ти, коротше. Daiwa Ninja ел ти, розмір три тисячі. Шнур нуль десять. І отака от силіконочка від фірми FishUp на двійничку з вантажем. Тому зараз кидаємо, пізніше покажу снасті товариша. Та намагаємося вибомбити судачка. Глибина, як тут сказав уже, п'ять і три, п'ять і чотири.
Пізніше попливемо отуда, там до семи метрів глибина. Також є ямка. Ну, будемо поки так, а там будемо дивитися. Так, спінінг Міхена. Це флагман Black Fire. Тест
Э, м, братва, честно, я даже не знаю, как у меня называется спиннинг. Димон знает. Не, по-моему, подожди, до двенадцати, двенадцати. два двенадцать, два двенадцать.
до дванадцяти. два дванадцять. І катушечка Select Master двохтисячна.
Select, select.
Шнур. Міхен знає товщину шнура?
Э, ноль восемь.
нуль вісім шнур.
Помню, помню. Вчора покуп... Я ж вчора покупав тільки його.
Трохи, да. І також силіконочка від FishUp, але другого розміру, на... Ой, не розміру, другого кольору на двійничку.
Робоча, друзі, робоча.
Да, робоча. До речі, пізніше, <laughs> пізніше покажу, на, на чому нав'язаний, на якому флюрі нав'язаний нас повідець.
Стік Advance.
Та американці. Все, треба бомбити вже. Ех, думали, що рибка.
Є.
А воно якась водоросль. Якась там травка просто є. О, несуться, несуться. Всю рибу нам зараз розпугають. І ховають відразу обличчя, щоб ми їх не бачили. О, ні! <laughs> До нас іде хвиля. О, ні! Зараз буде тряска, друзі! Іде хвиля. Зараз, зараз. Ну так може і укачати, я вам скажу.
Мене вже.
<laughs> Блін, ну дуже, ну могли б ззаді запливти.
Люди ж помагають там поміть совість, ну реально. Могли б веслами погребти.
Йо-моє. Прям дуже зараз. Типу.
Бо вона стрільця таймера.
Так, замінимо приманочку. Фішап щось не хоче в такому кольорі працювати. У мене отака от, бачите, нова коробочка. Спеціально під судачка. Ну і тут є віброхвостик на щучку. Ну не знаю, можливо, продовжу також на фішапі, зараз більше і поставлю та кольор зміню. А можливо, поставлю, є у мене отакий от дракон. Ось такий на двійничку. чотири і два дюйма. То можливо його поставлю відразу. Буду щось думати міняти. То що рибка поки не хоче брати. Або он віброхвостик все ще лежить. Подумаю. Ще є воблера і колібалки, то і їх також, можливо, буду ставити. Поки дракона поставимо. Повідки на сьогоднішній риболовлі в'яжу сам. Використовую такий от е, флюрокарбон Азура Кіншин. Е, тут діаметр нуль чотири, тест дев'ять кілограмів, двадцять ел бе. Ну, потовстіше, ніж минулий раз, бо на минулій риболовлі використовую прям тоненький. І вішаю ось такі от американочки від Selecta, самі базові, номер нуль нуль, ну, найменше, можливо, ну, є ще менше, я бачив, але взяв отакі от, щоб швидко змінювати приманку. Да, дивіться, є ще три нуля і чотири нуля, це прям маленькі-маленькі, ця трохи величенька. Екстра стронг, всі діла. Ну, в'яжу отак от. Головне рибку якусь зловити, щоб поняти, чи гарний повідець, чи ні. А так, поки не зрозуміло, поки вроді норм. Повідець прив'язую до шнура методом, як, так само, як шоклідер. Поки нормально. Був тільки що у Міхена один обрив, але не проблема. Приманку втратили, повідець ні.
Але ми не втратили надію.
Да, але ми не втратили надію, то головне. Зараз ще рибалимо, потім випливемо на берег, перепочинемо трошки та продовжимо далі. Отам от попливемо е, вліво, там є велика яма, можливо, там щось зловимо. Так, продовжуємо. Так, зараз використовую проводку типу пауза. два-три підмоти без підкида. Спробую так. Якщо ні, то підкидуватиму трохи. Зараз підплили ближче до камиша, кидали на камиш загалом. А зараз підплили трохи ближче і кидаємо від нього в яму. Спробуємо так також. Берег чистий, але койде трапляються якісь Зачепи. Так, ну що, ми заплили відпочити, змінили повністю місце, перегнали автомобіль на це, на цю локацію, на косу, щоб нам було ближче до ям підпливати. І вирішив я дістати свій ультралайтик, ультралайт комплект, покидаю також на окуня. Буду рибалити на два спінінга. Рибалка з двох рук. Цей залишиться на судачка заряджений. Його е, на ямах буду кидати. А зараз вдоль камиша покидаю свій ультралайтик. Зацініть, отакий у мене ультралайт від компанії Lysam. Не знаю, чи правильно говорю. Ось такі у нього показники. Дивіться, така от назва. Можливо, в коментарях мене поправите, якщо я неправильно сказав. Ось такі показники. Довжина два тринадцять, тест нуль п'ять сім грам. Поставив отакий от силікон, не пам'ятаю, чесно, фірми. Грузик двохграмовий. Має бомбити окуня тільки так. І катушечка у мене. Бюджетна така катушечка. Трохи не подобається ручка завелика. Це флагман бонус двохтисячна. Ну, доволі бюджетний. Щось палка в районі тисячі і катушка там під тисячу. Навіть і тисячі нема, гривень шістсот-сімсот. Дістав свою коробочку для окушка. Ось, бачите, у мене тут з двох сторон різний взагалі є. Не прям багато. Оце мій найулюбленіші мої наживки на окуня. Це гіпнози від фанатіку. То потім я їх спробую, такі пасивні, мені подобаються. А так загалом, поки буду рибалити на цю. Е, зв'язав повідець також сам з отакого вже, бачите, флюра, е, потонше. І на таких самих американках Select, як і той, що в мене на судачку. Судачок в'яжу на ось цьому, а на окуня вирішив зв'язати на отакому легшому. Тому зараз будемо запливати, спробуємо побомбити окушка, поки пливемо до основної нашої цілі. Це яма на сім метрів, друзі. Яма на сім метрів. Так, ну що, давайте закидаємо на ультралайтик. Спробуємо показати вам рибку в кадр. Далеко не відпливали, зараз тут в камишику і буде бомбить. Ах, друзі! Прям був окушок, але, на жаль, не підсікся.
На щастя, Дмитро, на щастя.
На щастя.
Клювання пішло.
Прям біля берега, прям біля човна вже був. Зараз, зараз, зараз буде.
Невеличкий, але на ультралайтик саме то. Я його навіть побачив. Всім, хто не вірив у мене, друзі. <laughs> Всім. Всім, хто думав, що опять відос без риби. Дмитро Фіш не вміє ловити рибу. Будь ласка, друзі. Ультралайт. Трофейний окунь.
Метод ловли.
Трофейний.
Ты вот ты этот самый, понимаешь, метод ловли як толстолоба, то забагрив.
Забагрив. Ви це бачите? Я щас, ні, що я щас, я щас просто в руки возьму, щоб ви прям бачили. Не зловив на подсаку. Щоб ви там не подумали. А зловив на силикон. Силикон. Спросите, чо крючок в боку? Потому що проглотив полностью. А? Окуняра. Тихо, тихо. Ну я не знаю. Скільки тут? Сейчас контр достану. І зацінимо. Міхе, Міхе, ну там окуньове місто. Отам ці гіганти водяться. Ви це бачите? Відос буде, то що риба є. Ну ладно, ну такого, блін, я не знаю, він же потомство дасть скільки. Його треба випускати.
Він, по-моему, даже з ікрою.
З ікрою, да. Дивіться, який, який рот. Почти палець влазить. Ладно, все, не буду мучити. Пливи. Бачили, скільки бризгів від нього? Потому що огромний. Продолжаем, друзья, продолжаем.
Я такой. Ой.
Щас, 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 друга, друга.
Все.
Там, де перша, там і друга.
Так, нет, с такими забросами це не так. Это серйозно.
Працює сьогодні ультралайт, друзья. Рогозянка. Кінець вересня. Їдемо всі на окуня. Трофейний окунь клює.
Уже рибнадзор по тебе приїхав.
Д- будь ласка, дивіться. Тільки тут почала клювати риба. Сразу же, сразу же лодки спливаються, друзья, сразу же. Побачили мого окуня, наверное, аж оттуда. Доброго.
Доброго дня.
<laughs> Ні, судака ні.
Отакий окунь тільки що, тільки відпустили.
Вообще не.
Ми ставали на яму.
І два місяці не ловить. Він чи вилках, вилках має, чумка якась на
Офігеть. Ну правильно, я ж тільки лодку купив, пора судаку виздихати.
Так, змінили локацію. Тільки що посиділи, послухали реп про Наруто. Тому що коня попрут. Під'їжджав, під'їжджав до нас рибхоз Рогозянський. Благополучно нам сказав, що судак, скоріш за все, весь помер. <laughs> Ловіть окуня.
Як тільки ви купили лодку.
Да. Тому ми націлені поки на окунька. Одного я вже трофейного зловив. Судака ловити поки сенсу не ви... не... немає. І от просто ніхто не може на цьому Рогозянському водосховищі зловити. Скоріш за все, дійсно, бо, бо яка там може хвороба в нього, і він повмирав. Ну, хоча весь також не може вимерти. Я не знаю, як це працює. Але, ну, поки будемо окунька пробувати зловити. І обов'язково в наступних відео поїдемо кудись на інші озера, де є судак і де його ловлять. Є там один в загашничку варіант. Ну, а поки пробуємо. Зараз би таких три-чотири окунька, як я вам показав, зловити. На один гачок. І було б чудово. Так. Поставив гіпноз отакий от від фанатіка, дивіться. В такому кольорі. Ось такий от гіпнозик поставив. Фокусується. Да. Від фанатіка. І грузик два грама. На американочки все, як мені подобається. А, тільки що було дуже гарний окунь у Міхена. І також злетів прямо біля берега. Дивіться.
Е, Дімончик, на мене можна камеру, будь ласка? А чому злетів, друзі?
Да.
Тому що, дивіться, дуже важлива тема. Ви робите проводку свою козирну, да? Потім вам Дімон покаже козир- козирні проводки. І біля човна ви думаєте, що риба вже не клюне, як у мене щойно, так? І Міхен починає так по-дебільному дригать, дригать вудкою. Риба клює на гру, що робить Міхен? Продовжує нахуй дригать далі.
<laughs> Да.
Вірте, вірте в те, що ви піймаєте рибу, вірте в себе, у вас все вийде.
Да.
Якщо ви, звісно, підписані на канал Дмитро Фіш. Якщо не підписані, тоді у вас нічого не вийде. Ні в риболовлі, ні в житті.
Хорош. Ну такий зараз твістерок поставимо.
Вам, вам і дівчата давати не будуть.
Човен дістали. На жаль, окушка також не вдалося прям набомбити. От бачили мій один такий трофейний, і один зійшов у Міхена, один зійшов у мене. Підплили ось на такий пляжик, вилізли, зараз автомобіль підженемо. Знайшли, дивіться, ось такий екран просто з мертвою рибою. Люди незрозуміло навіщо ставлять, вибивають рибку, потім жалуються, що рибки нема. Зараз поки Міхен сходить за автомобілем, я ще покидаю трошки на ось такий от гіпнозик, як я вам казав, моя любима приманочка. Можливо, якого-то окушка вдасться бахнути з берега.
Пишіть в коментарях, куди, можливо, дійсно варто з'їздити. Я знаю одне водоймище, де кажуть, що клює судак. Але знову таки, маючи одну можливість з'їздити в неділю на цю риболовлю, вибираєш, шукаєш щось покраще, а воно, бачите, і не клює в цей один єдиний день у тиждень. Але від того не стає гірше на риболовлі. Зараз отак от прям просто з берега обкидаємо трошки. Так, ну що, дивіться, з берега рибалю. І гіпнозик мій любимий спрацював. Невеличкий окушок, але, але все рівно окушок є. Зараз ще покидаю. На ультралайтик взагалі так чудово. Покидаю, окушка випускаю зараз. Зараз разом з вами випустимо, зараз освобожу його. Так, окушка цього випускаємо. Дякуємо йому. Тому що і так рибки мало. Оп, поплив. Красунчик. І зараз іще позакидуємо, можливо, щось іще да зловимо. Бачите, з лодки не змогли, а з бережка проклюнуло. Гіпнозик виручив навіть тут, друзі. Приманочка, я вам кажу, беріть всі на замітку. Поки не подорожав. Бо як тільки стану популярним, злетить в ціні. А поки, а поки так. І також, як я ловлю цих окушків, кидаю, пауза падає на дно і два підскоки. Я так все ловлю, я не знаю. І на такі пасивні приманки так точно. Так, друзі, ну що, підійшла наша з Міхеном риболовля до кінця. На жаль, вона неудачна. Ну, не знаю. Як бачите, типу, є така проблема, можливо, ви в коментарях мене також підтримаєте, що на Рогозянському водосховищі просто пропав судак. Підпливав до нас рибхоз, також його шукає, до всіх підпливає, питає, чи хтось зловив, ніхто його не ловить. Товариші їздили перед нами, також нічого не зловили. Ну, на жаль, типу, сьогодні була можливість приїхати тільки сюди, тому я вирішив її не втрачати та під'їхати, приїхати та порибалити. Ми відрибалили на первій ямці, на косі, можливо, хто знає. Там нічого не зловили, потім вирішили перепочити, перегнати авто. І потім заплили з надією трохи побомбити окуня, а потім перейти на велику яму. Але коли до нас підплив той самий рибхоз і каже, що на великій ямі у людей також нічого нема, то ми вже вирішили дати упор на окуня та його ловити. Але <laughs> ну, з окунем також трохи було комічності, ми його не те щоб сильно наловили. Пару окушків ото проклюнуло, один трофейний, як ви пам'ятаєте, і один ото такий невеличкий.
Але це хоч уже якась рибка. Я радий, що я не залишу вас без рибки. Навіть такенька рибка у відео – це вже риба, я вважаю. Ви можете мене поправити в коментарях, якщо це не так, і якщо, на вашу думку, ви вважаєте інакше. Який план? Який план загалом от, на цю осінь? Я все ще хочу зловити судака. Я дуже сильно хочу зловити хоча б якогось судака. Судак – це, мабуть, єдина риба, яку я не ловив, особливо хижа. Там окуня ловив, якого ніякого більш-менш великого, щучку ловив, ну, шнурка, але ловив. А от судака ніколи в житті не ловив. Хочу зловити. На наступних вихідних, можливо, вдасться потрапити на ставок, де він клює, якщо все буде добре і все вдасться організувати. Ну, а ви пишіть в коментарях, можливо, які ви знаєте ставки, де прокльовує окунь. З берега, не з берега, наразі це не проблема, тому що у товариша з'явилось, з'явився човен, ми можемо плавати, типу, також. Да, на веслах, але то не проблема, бо е, гребти вдвоєм не так уж і складно. Я, в принципі, все сказав, всю риболовлю ви бачили, відео буде на каналі. Я хочу подякувати вам, до речі, за те, що ми перейшли планку в сто підписників. Я дякую кожному, хто підписався. Я дякую за те, що дивитесь мої відео, за те, що мій канал росте та розвивається. Мені це дуже приємно. І, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте мої відео та побачимося в наступних відео.